От дуже гарно сказав Анатолій Іванович, що чому не виходить об'єднання громад? Тому що не можна людям диктувати. І от навіть зараз, шановні депутати, коли ми голосували про внесення цього питання, ми проголосували, була більшість. Олександр Олександрович, це не є спірним питанням, це не є питання ну, якихось там ваших бачення. Ви не погоджуєте цього тільки тоді, тому що просто ви хочете, щоб це були зробили на перехід. Шановні депутати, я хочу сказати, є постанова Кабінету міністрів України, які чітко прописано, що всі об'єкти соціальної сфери, які розташовані на певній території, в них повинні бути установчі документи. Це для того, щоб ніхто не прийшов і не через кадастр не пішов і не почав приватизовувати там стадіон біля другої школи, встановлювати там спортивний майданчик, а потім за це брати кошти. Це школа нашого міста. І я хочу сказати, шановні депутати, це не мої емоції, це не емоції повинні бути міського голови. Ви повинні саме зрозуміти. Але тут немає сенсу по цьому питанню навіть устраювати спір. Тому що рішення вже було. Технічна документація вже в школі повністю виготовлена. Але на даний момент часу не може школа оформити ці документи, щоб ця ділянка була їхня, тому що ви не приймаєте такого рішення. Підстав для того, щоб не приймати рішення, у вас нема. Ну, шановні депутати, ну дуже буде соромно, коли завтра школа подасть на наше рішення у суд. Ну, слава Богу, Олександр Олександрович, я вам вдячна, що є карточки, де підписують депутати, і, по крайній мірі, буде видно, і кожен депутат, можливо, скаже якийсь аргумент, чому він це не підтримав. Це не є питання спору, це не є питання такого великого обговорення. Шановні, просто-напросто думайте, що ми робимо.
На сьогоднішній день, як голова адміністрації, ви повинні знати, що в місті
Зараз я вам скажу.
Кобеляки немає генерального плану.
Я вже Стоп.
І жодна ділянка, яку ми навіть з вами затверджуємо, яку ми затверджуємо документи, які ми надаємо, не буде оформлена до тих пір, поки ми не отримаємо генерального плану міста. І ви це знаєте, і не обманюйте людей. Це перше. Друге. Ця школа ніде не дінеться. І давайте вернемося до цього питання, коли або громада об'єднається, або виготовиться цей генеральний план, згідно якого ми зможемо затверджувати оці всі, коли буде наше рішення дійсне. А так любе рішення, Василь Іванович, ви це знаєте добре, що любе наше рішення по землі, воно зависає в повітрі аж до виготовлення Якби я хотів щось проти робити, чи щось хотів затормозити проект, та я б не замовляв би цього генерального плану. Я замовив це, верніше, це міська рада. Ми замовили туди, ми домовилися, ми стоїмо, так сказати, у черзі і 75 тисяч ми з вами заплатимо, ми говорили про це з вами, задайте, а решту заплатить обласна рада. У чому я проти? А так розказати, що хто-то де-то там, от видите ли, це вже коньок із прокатаний, він школюгає той кінь, що копелець ворогу, там він хуже Не хоче копелець ворогу.
Олександр Олександрович, на підставі чого давали дозвіл на розробку проекту землеустрою?
Я вам скажу.
Бо тоді, на підставі, Василь Іванович, я вам відповідаю, тоді це надавалося ще при Ісипу. І тоді питання про генеральний план, про це. Чому архітектор зараз не підписує жодного договору?
Я вам зараз скажу. Дайте я вам відповім.
Бо нема генерального плану.
Все, достатньо.
А якщо хтось, вибачте, Таміла Вячеславівна, а якщо хтось хоче зробити там вотчину, вкладає туди гроші, то робіть це вивод.
Я Значить, Олександр Олександрович, на превеликий жаль, ну, ви дуже багато говорите просто так, наче ми на вулиці сидимо і тут ніхто нічого не зрозуміє. Шановні депутати, тема генерального плану дуже складна і дійсно без генерального плану сьогодні, коли буде нове будівництво, жодний об'єкт не буде введений без генерального плану, або ви повинні окремо робити. І кожен громадянин, якому ми не погоджуємо щось робити, та сама школа, має право навіть подати на міську раду, чого в неї немає генерального плану. Але є друге питання. Дана земельна ділянка чому погоджена? От задав питання багато хто. Тому що друга школа є у старому генеральному плані. І от сьогодні всі об'єкти, які є у тому генеральному плані, які є в архітектора, і архітектор дає висновки, от того вона й дала висновок, тому що ця друга школа, ну їй вже скільки років, вона є у старому генеральному плані. От зрозумійте, оці всі моменти, таке враження, що ми з вами перетягуємо якісь канати, щось говоримо. Я вам ще раз кажу, якби не було законодавчо, це неможливо, шановні депутати, не було б жодного документу. Я вас не прошу, робіть, що хочете, це ваша тема, це ваше місто, це ваші діти. Ну якщо ви вперлися, і тому, Олександр Олександрович, не виходить об'єднання, ну тому що ви отак вперлися, і все, з людьми треба говорити і розуміти, от чому ви зараз вперлися, вибачте мене, і не хочете другу школу дати.
Я називаю речі своїми іменами.
Так і я ж вам розказала.
Вони трохи не так називаються.
Ну як не називаю? Як це?
Речі трохи не так називаються, як ви їх називаєте.
Василь Іванович, об'ясніть мені, будь ласка, як це так? Є генеральний план, тут він є в місті Кобеляки, а коли не треба, його немає.
Нові об'єкти, шукайте свої 2 кілометри, свої.
Дайте нам, то ж вам ми будемо користуватися. А генеральний план, шановні колеги, ви це знаєте, багато більшість із вас знає, що генеральний план є. І його зайняли тільки, вийняли із архіву, із міської ради для того, щоб розділити усі ті.
Сквер наш, щоб оту площу обстроїти. І виймають.
Шановні,
І в тих, чому він є у проєктантів, чому є у вас, а в міській раді немає.
ми вже Олександр Олександрович, ну не опускайтеся до базарної баби, вибачте мене, це ж базар
Де він є? Не хаміть, будь ласка.
Ви мені більше ніж нахалили, ми ніхто не нахалив.
Я знаю, що це ви вмієте, але не опускайтеся до цього. Уже і так під плінтусом. Шановні колеги.
Ну, ви зміхали.
Шановні колеги. Василь Васильович, прошу уваги. Дві думки. Дві думки. Яку із вас ви виберете, щоб не казав мені, що усі рішення, які тут приймаються, вони приймаються вами добровільно. І ніхто нікого із вас не давив і не заказав. Прошу голосувати.
Зачитую протокол. Проголосували за 14, 4 проти, утримались 3. Проти проголосував Копелець Олександр Олександрович, Гречаний Володимир Анатолійович, Славянський Олег Володимирович і Телятник Юлія Олегівна. Це щоб розуміли наші депутати. І 3 чоловіка утрималися.
І вирок який?
Я вам дякую. Рішення прийнято. Ми вам дякуємо.
Ні, розстрілять чи що? У кожного своя думка, і кожен має право на неї.
Та раді Бога, конечно. Однозначно.
І, шановні колеги, ще раз до вас звертаюся по любому питанню, деколи я відстоюю свою думку, своє бачення по цьому, я завжди дію в інтересах міста.
Щойно завершилась 12-та сесія Кобеляцької міської ради. Вперше за історію сьомого скликання депутатів вони виступили проти волі міського голови. Олександр Копелець відмовлявся погодити документацію на земельну ділянку, яка знаходиться під Кобеляцькою загальноосвітньою школою №2. А депутати погодили документацію. Отож, можна сказати, що це була перша сенсаційна сесія.